Всім вітання у нас на каналі. З вами Женя. Сьогодні у нас новинка даного авто, що у нас на каналі на огляді не було. Придбали даний автомобіль виключно через його збережений стан та приємну комплектацію. І так, сьогодні у нас на огляді NISSAN QASHQAI. Автомобіль користується шаленим попитом в Україні. Передній привід, народний мотор 1.5 DCI K9K. Не битий, не фарбований, 219 тисяч підтвердженого пробігу. Від першого єдиного власника. Попередній власник був лікар, є німецькі документи, це все перевіряється. На 17 оригінальних дисках, на гарній зимовій гумі Goodyear. Технічно без зауважень. Автомобіль був на станції технічного обслуговування перед тим, як виставлятися на продаж. Ніяких зауважень дане авто немає. Зйомний фаркопчик. Дуже багата комплектація, є все, крім шкіри. Мабуть, так, крім шкіри на ксеноні, клімат-контроль, великий вже монітор, мультикермо, панорама. Ніяких зауважень по автомобілю немає взагалі. Автомобіль після детейлінга, практичний, легко продаваємий. Народний автомобіль, у нас канал максимально збережених народних автомобілів. Корозія по автомобілю відсутня, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Мультикермо, шкіряне кермо, кермо не фарбоване, не перешите, сидіння так само не провалене, не перешите, автоскладання дзеркал, електродзеркала, клімат-контроль, велике мультимедіа, документи, панорама, датчик світла, датчик дощу. Лобове скло, як і все інше, рідне, це велика рідкість для Німеччини, на противотуманках. Капот не висічений, бампер не висічений, ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль не має. Ноль переоформлень, березень місяць 2011 року, один власник салону, сервісна книга. Бистро пройдусь по салону та по кузову, пройдемося толщинометром, перевіримо роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, перевірка стану лакофарбового покриття NISSAN QASHQAI. 2011 рік, березень місяць. Ніяких підфарбувань по автомобілю немає. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. У нас деякі екземпляри даної моделі не доходили до соцмереж, продавали швидше, ніж ми їх привозили. Дуже гарний насичений колір, без жодного підфарбування, камера заднього огляду, достойна комплектація.
Фаркоп, до речі, зйомний. Амортизатори тримають, весь пластик на місці, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Все в заводському стані. Запаска ні разу не знімалася, домкрат, весь комплект, все присутнє. Автомобіль виглядає на менший пробіг, ніж заявлений, тут 219 тисяч пробігу. Мені дуже подобається колір даного автомобіля, він такий правильний, насичений, не горящий, приємний для очей. Розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Автомобіль, до речі, має два ключі. Перевірка стану роботи двигуна NISSAN QASHQAI, передній привод, 2011 рік випуска, 1.5 DCI, K9K. Камера заднього огляду працює, клімат працює, ручничок працює. Резина, до речі, як нова, 23-го року випуска, всесезонка. Мотор в естетичному вигляді, поясню причину. Покупці приїжджають з дружинами, з тьощами. Якщо приїжджає тьоща на огляд автомобіля, то вона платить кошти. Мітки по обслуговуванню, всі наклейки по кузову присутні, всі ущільнювачі присутні, безшумка двигуна присутня, оптика вся рідна, оригінал по Nissan, рік виробництва все збігається. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Бачите, весь поролон, все збережено. Акумулятор оригінальний Nissan, потьоків масла ніде по автомобілю немає. Автомобіль як 1.5 дизель працює нормально, без зауважень, не димить, не троїть, не сапунить. Підкапотний простір в максимально збереженому оригінальному стані, без ознак корозії. Слідів скручування немає ніде по автомобілю. Гарне збережене домашнє авто від першого єдиного власника. Для даного мотору, для даного автомобіля це вважається маленький пробіг. Підведемо підсумки сьогоднішнього цікавого огляду. І так, разом з вами було проведено сьогодні детальний огляд народного автомобіля NISSAN QASHQAI 2011 року випуска на дуже достойній комплектації, на ксеноні, противотуманках, на камері заднього огляду. Автомобіль абсолютний оригінал, не битий, не фарбований, від першого єдиного власника з повністю підтвердженому пробігом. Дуже гарний насичений колір, без технічних та візуальних зауважень.
Кому цікаве дане авто, не зволікайте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Автомобіль розмитнено, сертифіковано, і він готовий до перереєстрації, до першої реєстрації нового власника. Ви будете перший власник офіційний в Україні даного автомобіля і другий власник за всю історію його існування. Такі автомобілі в оригінальному стані з таким пробігом знайти дуже важко. Це авто купилось емоційно і після всіх перевірок дуже гарна комплектація, гарний колір і гарний стан автомобіля, максимально збережений, достойний. Я думаю, новий власник буде задоволений. Думки про дане авто, так як воно перше у нас на каналі, залиште, поділіться досвідом, хто мав Qashqai, хто мав мотори 1.5 DCI в експлуатації. Залишайте в коментарях під даним відео. З вами був Женя. Телефонуйте, замовляйте комусь на подарунок гарне дане авто, доставимо під дім або приїжджайте до нас у місто Вінниця. Купувалося авто від першого власника з Німеччини. До особливість даного автомобіля – це авто їхало своїм ходом. Розхід по трасі 5,2, 5,5 літра, 1,5 K9K, дизель. Дуже економне авто на передньому приводі.